Ця книжка для тих, хто любить романтичні історії в дусі голівудських фільмів. Недарма вона так припала до душі читачам у світі, двадцять п'ять перекладів різними мовами. Головні герої Люсі і Джошуа після злиття двох видавництв мають ділити один кабінет. Джошуа вважає, що книжки такий самий товар, як і будь-який інший. В той час як Люсі з своєю начальницею вважають протилежне, бо це ж книжки. Отже, Люсі вважає Джошуа снобом, бридким типом, хоча й досить привабливим. Джошуа постійно насміхається з Люсі, називає її пунтиком через маленький зріст. А тепер вони ще й претендують на одну посаду виконавчого директора. Війна між героями розпочинається з зовсім неочікуваного ходу. Одного разу в ліфті Джошуа поцілував Люсі, і все полетіло шкереберть. Від ненависті до кохання один крок. Якщо хочете дізнатися, як пройшли цей крок наші герої, і чи справді кохання творить дива, варто прочитати цю книжку.